Hello guys! Сьогодні я хочу розповісти вам про гру, яку дуже сильно чекаю, бо давно не було справді крутих фентезійних РПГ, а ось має вийти Baldur's Gate три. До речі, проходити я буду її на стрімах, посилання в описі. Ця гра справді може стати буквально грою десятиліття. Ну що, почнемо. Франшиза Baldur's Gate – це серія рольових ігор, дії яких відбуваються в великому світі популярної настільної гри Dungeons and Dragons, скорочено ді енд ді. Основні ігри серії – це Baldur's Gate один та два, які були випущені в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому і в двохтисячних для П К. А третю частину розробляють вже приблизно шість років, а останні три роки була взагалі вона в бета-тесті. Розробники дуже багато взаємодіяли зі своєю спільнотою. Вони постійно щось виправляли, на що вказували гравці, виправляли помилки, змінили суперечливі механіки тощо. І паралельно з цим вони дуже багато давали обіцянок на рахунок своєї гри. Вона має давати велику свободу гравцеві. Можна сказати, повинна стати буквально недосяжною грою для інших РПГ, бо те, що вони показали в бета-тесті, який тривав понад трьох років, дійсно вражає. І чи зможуть розробники дотриматись своїх слів, сьогодні ми дізнаємося. І великою перевагою цієї гри є те, що вона матиме повністю текстову українську локалізацію, що є великим плюсом. Тож, якщо у вас є можливість придбати її, купуйте і покажіть розробникам, що вони недаремно переклали два мільйони рядків для української спільноти гравців. Я особисто дуже покладаю великі надії на цю гру. І хоча я не дуже сильно розуміюсь на ДНД, але все-таки мене щось змусило купити цей шедевр. І почнемо ми з простого. Просто вдумайтесь, перший акт проходиться приблизно за двадцять п'ять годин, а загалом, навіть якщо вам буде достатньо одного проходження, за словами розробників, ви маєте розраховувати на близько ста годин ігрового контенту. І це сама мінімальна планка, бо деякі люди наігрували в перший акт близько сімдесяти годин. Звісно, це залежить від неймовірної кількості факторів. Ви читаєте всі діалоги, ви шукаєте секрети гри, наскільки повільно ви переміщуєтесь в бою, як довго ця головоломка ставитиме вас у глухий кут. Так, спокійно можна сказати, що за дев'ятсот гривень, дев'ятсот гривень,
Сколько? Да ты что, охуел, блядь, сука?
якщо якісно підійти до проходження, можна розраховувати на близько ста п'ятдесяти годин і більше. І це не може не радувати, гра має сто сорок сім годин кінематографу. Деякі ігри не мають стільки даже контенту. І якщо навіть враховувати, що ви пройшли вже гру, більш всього, що вам доведеться перейти через ворота Балдура декілька разів. З огляду на те, що ваші рішення в грі впливають практично на все, і якщо ви рухаєтесь одним шляхом, то дуже сильно пропускатимете й інші рішення і винагороди. Очевидно, Ларіан докладає зусиль, щоб забезпечити багато діалогів і квестів, які відображатимуть вибір, який ви зробили для свого власного персонажа. Як саме вони казали, коли ми говоримо, що ваш вибір має серйозні наслідки, ми дійсно маємо це на увазі. Під час своєї пригоди ви відкриєте для себе квести лінії та історії, які безпосередньо стосуються персонажа, якого ви граєте, і того, що ви зробили. Кожен акт гра ставитиме певне завдання гравцеві, разом із цим завданням зв'язується глобальний конфлікт між умовно поганим, хорошим і нейтральними сторонами. Ти ж вільний вибирати любе рішення в цьому конфлікті. Можна й взагалі не вибирати, зробити свої справи і звалити. Як казав Білий Вовк, якщо мені доведеться вибирати між одним злом і іншим, я вважаю за краще не вибирати взагалі. В Балдурі є романтичні варіанти для компаньйонів, і вони дуже відрізняються від традиційних ігор. Наприклад, ви можете подарувати йому подарунок, виконати його особистий квест, потрібно підібрати правильні діалоги та думати, що ти кажеш. І можливо тоді він або вона довіриться вам, і вийде справді романтична історія. І чи багато ігор ви можете згадати, де так само купа варіацій всього. Гру навіть перенесли на місяць назад. Я особисто не згадую жодну гру, де реліз не відкладали б, як це стало модно, а навпаки перенесли його раніше на місяць. Чи знаєте багато розробників, які так робили? Отож, їх мінімальна кількість. І чи взагалі вони є? Сам факт, що розробники перенесли гру на місяць, показує, що все вони вспівають, все в них зроблено, і вони можуть спокійно неї випускати. Знаєте, багатьох людей лякає покроковий бій, оскільки це набагато повільніша система боїв, і ще воно все-таки нагадує про ті комп'ютерні клуби, де була купа ігор з покроковими боями. Але в Baldur's Gate три це зроблено на справді високому рівні, виглядає гарно і епічно. Графіка крута, вона деталізована та яскрава, з справді гарними ефектами, які роблять світ правдоподібним, але оптимізація трішки погана. Надіюсь, на релізі неї підправлять, бо нерідко буває, що дуже сильно падає еф пі ес, і це справді неприємно та портить відчуття від геймплею. Baldur's Gate три тісно пов'язана з Dungeons and Dragons Forgotten Realms, але цього разу гра настільки сильно виходить великою, що старі ігри від BioWare могли б тільки мріяти про такі масштаби. Бо світ цієї гри дійсно вражає своїм масштабом. Є підземний і надземний світ з різними локаціями, і є додатковий, такі як, наприклад, корабль і так далі. І все це наповнене контентом. Як кажуть розробники, порожніх локацій не буде, все буде насичено цікавим контентом. Використовуючи набір правил ді енд ді як основу, гра Ларіана ставить перед гравцем завдання зібрати своїх героїв разом і вирушити вглиб Балдура. І великим плюсом є те, що в грі є кооператив. Якщо в тебе є чотири друга, то ти зможеш разом мандрувати амбітним світом. Люба ігра з друзями становиться веселішою. І для початку тобі треба буде знайти цих чотирьох друзів. Гра дуже варіативна та вільна, від участі в інтимі з диким ведмедем, якщо ти граєш за друїда, до внутрішньої ігрової газети, яка повідомляє про те, що ти робив в світі, чи допомагав ти злу, чи добру. І навіть на газеті можна впливати. Якщо ти знайдеш друкарню, то, скажімо, ти зможеш їх переконати, і вони придумають, що розповідати про тебе. І це справді формулює постійний та цікавий унікальний досвід проходження. І це, можна сказати, виглядає найточнішим зображенням настільного досвіду Dungeons and Dragons, який ми коли-небудь бачили. Baldur's Gate три абсолютно самостійна гра, тому якщо ти фанат серії ігор, то повинен розуміти, що третя частина майже ніяк не пов'язана з першими двома. Однак розробники також прямо припустили, що все-таки деякі моменти з попередніх іграх будуть ставати все більш присутніми в міру розвитку історії ігри. Ми ще не знаємо як, але здається ймовірним, що деякі сюжетні елементи з попередніх ігор продовжують впливати на Forgotten Realm століттями пізніше.
Події Baldur's Gate три відбуваються майже через століття після подій попередніх частин. Знаєте, в іграх я люблю дуже сильно сидіти та налаштовувати зовнішність персонажа, бо потім тобі треба буде провести з ним десятки годин. І да, це найважливіша і найприємніша частина будь-якої рольової гри. Це створення персонажа. Ваш персонаж повністю налаштовується, що дозволяє вибрати стать, расу та фізичні атрибути. Після того, як ви налаштували свою зовнішність, ви можете перейти до вибору класу і рас. В грі буде дванадцять рівнів, і це, звісно, круто. Так само, як з рівнями, в грі буде дванадцять класів і сорок шість підкласів. Це такі, як, наприклад, боєць, розбійник, чаклун, друїд, варвар, бард, паладин та монах, який відсутній в ранньому доступі, але очікується в фінальній версії. Низка доступних рас мають на вибір підраси, що відображатимуть різні лінії всередині цієї раси. Наприклад, при створенні персонажа ельфа ви можете обрати між расою високий ельф і лісовий ельф. Так само, як і дворфи, вони діляться на золоті дворфи та щитові. Перші, наприклад, мають нічне бачення, а другі вже дуже велику силу. Пишіть, яким ви будете грати персонажем, буде цікаво почитати. Кожен вибір впливає на все: ставлення персонажа до світу, характеристики, ставлення до інших рас, взаємодії з місіями і так далі. Кожному персонажу потрібно прокачувати індивідуальні навички, які підходили б до його класу і раси, адже якщо прокачати неправильно, то персонаж буде сильно неефективним, але в деяких моментах його можна буде знов прокачати, тобто просто скинути навики, якщо допустив помилку в прокачуванні, адже гра заснована на системі ді енд ді, і спритність, наприклад, пов'язана напряму з скритністю, а сила зі шкодою і так далі. І навіть якщо ти не знаєш цей світ в деталях, гра і так спрощена для нового гравця, і ти зможеш легко досліджувати світ, звичайно, не без помилок. Но є один момент, який мене особисто дуже сильно відлякував до того моменту, поки я не погуляв сам в гру. Це битви. І битви в цій грі є дуже випадковими. Вони використовують систему кубіка, які є дуже рандомними. Це створює різні відчуття, іноді позитивне, іноді негативне, адже все-таки це своєрідне казино, і більшість людей азартні. Але ця випадковість і непередбачуваність є основою гри, роблячи кожну зустріч з суперником непередбачуваною. Всі події гри відбуваються на величезних локаціях. І для мене є один великий плюс. Я не люблю, коли в іграх тебе в кінці або на початку просто починають закидати мобами заради епічності, і Baldur's Gate три цим не страждає. Що для мене є великим плюсом. Там немає такого, що тебе просто будуть кошмарить вороги заради краси та епічності. Враховуючи, що в боях можна використовувати буквально все від рельєфу місцевості до натравлювання ворогів один на одного. Всі битви штучні, добре продумані, і кожна з них є захопливою головоломкою. Якщо кубик випав на двадцять, ви гарантовано перемогли, а якщо на один, ти програв. Все просто. Це вся інформація, яку я хотів поділитись з вами. Тож, якщо ви шукали дійсно класичну ар пе ге з великою кількістю взаємодій зі світом, де кожне ваше рішення впливає на світ, вам варто спробувати Baldur's Gate три, тому що ця гра дійсно може подарувати вам емоції, які ви так довго шукали. Дякую за перегляд, до нових зустрічей. А це ще не все, я зараз вам розповім про пару цікавих фактів о Baldur's Gate. Якщо вам сподобався голос Леді Димитрескі в Resident Evil Village, То в Baldur's Gate три вона також озвучує антагоністку. І ще протягом дочасного доступу ви не можете змінювати там зморшки або веснянки на лиці персонажа, але коли гра повністю вийде, ви це зможете робити. Все. До нових зустрічей!